На межі Центральної та Східної Європи, від середньої течії Дністра до східних Карпат, знаходиться край, що носить назву Буковина. Назву цю він отримав через густі букові ліси, що вкривали більшу частину території. Вперше в письмових документах Буковина згадується в договорі між польським королем Владиславом Ягайло та угорським королем Зигмундом. У 1482 році. Мальовничі ландшафти, мінеральні води та цілюще повітря роблять цей край неповторним. Клімат є сприятливим протягом усіх сезонів. В давні часи ці землі належали різним державам. Сьогодні північна частина краю входить до складу України, а Південна Румунії. Спільна культурна спадщина це те, що об'єднувало і об'єднує Буковину впродовж багатьох століть. Буковинські землі славляться своєю історією, провіковими традиціями, унікальними пам'ятками та середньовічними релігійними спорудами, які свідчать про духовне та історичне багатство. Мешканців цього краю. В регіоні багато церков і монастирів, які вражають своєю давньою історією та красою, а також неповторною архітектурою. Кожен з монастирів приваблює своїм притаманним тільки йому духом та аурою. Північна частина Буковини Відома своїми печерними монастирями, що знаходяться на живописних берегах Дністра. Південна монастирями, збудованими в 15-16 сторіччях, і цікавими своїми зовнішніми та внутрішніми розписами, які не мають аналогів у світі. Сім монастирів, що знаходяться на південній Буковині, внесені до каталогу визначні пам'ятники світу ЮНЕСКО. Запрошуємо вас в подорож монастирями Буковини. Жіночий монастир знаходиться на Анненій горі біля міста Вашківці в північній Буковині. За переказами Тут в давнину існувала жіноча обитель. З писемних джерел відомо, що на горі колись стояла церква, яка згоріла на початку ХХ століття. Жіночий монастир Святої Анни засновано у 1993 році. Гору, а відтак і монастир, названо на честь дівчини Анни, яку за легендою Врятувало від турків своїх надрах гора. В монастирі знаходиться собор праведної Анни. Це дуже відоме серед мешканців Чернівецької області місце. Монастир особливо приваблює тих, хто потребує фізичної та моральної допомоги. Сюди здійснюють паломництво віруючись з усієї України і не тільки. Поруч з селом Хрещатик, на крутому березі Дністра, одному з тих, що утворюють відомий Дністровський каньйон. Розташований православний монастир святого Іоанна Богослова. За переказами, монастир засновано у XVII столітті монахами, які тікали від уніатів з Манявського скита у Галичині. Під час Другої світової війни в скелю потрапив артилерійський снаряд і частина каменю відкололась. Перед очима людей відкрилась печера. Існує переказ, що в цій печері ще до поселення монахів з Манявського скита жив монах відлюдник. Тепер це місце усамітнення монахів для молитви. Капличка над джерелом була збудована, мабуть, трохи раніше, 1765 року. Але на початку 20 століття була... Перебудована Церква святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова збудована в 1765 році і є пам'яткою архітектури національного значення. Вище на горі розташована нова церква Благовіщенської Божої Матері. У радянські часи монастир закрили. В приміщеннях монастиря був будинок відпочинку. У 1989 році монастир було відроджено. Якщо монахи монастиря святого Івана Богослова мешкають, так би мовити, в хатніх келіях, то монахи Непоротівського, Свято-Миколаївського монастиря, що знаходиться поруч з селом Галиця Сукерянського району Чернівецької області, мешкають в келіях-печерах. Зрозуміло, що келії печери... Ззовні мають цегляну кладку, двері, вікна та нормальну підлогу, але самий факт, що монахи живуть в тих самих печерах, які 100 і 200 років тому, вражає. Збереглася в хорошому стані печерна келія монаха-відлюдника. Вражає аскетичний побут монаха. Беручи до уваги давні суворі часи переслідувань, розумієш, на які жертви він йшов. Збереглися окремі частини церковного предання, і можна припустити, що в заснуванні цієї святої обителі в 11 сторіччі брав участь преподобний Антоній Печерський, засновник колиське християнство на Русі Києво-Печерської лаври. Найбільш давня письмова згадка належить відомому досліднику краєзнавцю Олександру Афанасьєву Чужбинському, котрий мандрував Дністром в середині 19 сторіччя. Відроджено монастир у 1999 році. Свято-Миколаївська церква розташована в печері найбільшого розміру. Чудова природа та особливо широкий тут Дністер, роблять ці місця красивими і неповторними. Якщо печерний чоловічий Непоротівський Свято-Миколаївський монастир вражає своєю давньою історією та суворістю побуту монахів, то розписні монастирі Південної Буковини вражають своєю красою. Унікальність більшості з них полягає в тому, що стіни церков монастирів розписані не лише всередині, а й ззовні. Ніде в світі такого немає. Монастир Сучевіця розташовано в одноіменному селі. Побудовано його між 1582 та 1584 роками в стилі молдавської архітектури на кошти боярської родини Мовіла. Після сходження на Молдавський престол у 1595 році Єремія Мовіла додав до церкви дві галереї, а також оборонну стіну з вежами, таким чином перетворивши монастир на середньовічну цитадель. Найкраще зі всіх зовнішніх розписів на церквах південної буковини молдавської доби. Зберігся розпис саме цієї церкви і вважається шедевром румунського середньовічного живопису. Розпис церкви монастиря виконувала група художників на чолі з братами Іоном та Софроні. Дивує, яким чином фарби на цих малюнках можуть впродовж 400 літ залишатися яскравими. Перед прадавніми митцями варто зняти капелюха. Недарма художники з північної та південної Буковини проводять спільні пленери в таких чудових місцях. Вони утримують від наших пращурів заряд енергії, котра спонукає їхній талант на нові мистецькі шедеври. гумор внутрішній розпис щонайменше наполовину у 1535 році виконано томою сучавським художником що ж до зовнішнього розпису то вважається що повністю він виконаний майстром томою оборонну вежу зведено при Васіле Лупу у 1641 році Монастир проіснував до 1774 року, часу, коли Буковина увійшла до складу імперії Габсбургів. 1 серпня 1991 року церковній установі повернули статус монастиря. Його занесено до каталогу Визначні пам'ятники світу ЮНЕСКО. Сучава місто, що згадується в літописах 12 століття, та багато років було столицею Молдавського князівства. Монастир святого Івана Сучавського започатковано будівництвом церкви. У 1514 році воєвода Богдан III Сліпий, син Стефана Великого, розпочав її будівництво. Закінчив будівництво його наступник Штефаніца у 1522 році. Монументальний розпис із великою кількістю персонажів та складними сценами датується 1534 роком. У спеціальному місті зберігаються мощі святого Іоанна Сучавського, які зробили це місце відомим на весь православний світ. Монастир занесено до каталогу ЮНЕСКО визначні пам'ятники світу. Це невеличка частина того, чим багата Буковина. Це дуже красивий і багатий на традиції та звичаї край. Побувайте тут, і ви обов'язково закохаєтесь в ці мальовничі неповторні місця.